Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Дайте відповідь, будь ласка, скажіть, допоможіть. Дуже сильно атаки роблять росіяни. Не вистачає нам, не вистачає навіть того, що дали, мало. Рашисти дуже сильні збирають. Тут вийшло, що ми як на Покровському напрямку, як от вони нас як а, паралізують. Вони дуже багато йде ресурсу туди нашого. Але й вийшли карти, що в росіян щось буде відбуватися. От, і в них будуть великі проблеми. Дуже сильно багато хитрощів застосовують. І ще вони використовують цивільних, як ну, вони хочуть вбивати цивільні. В них мета вбити цивільне населення, жінок, ну, от, простих, не військових, як людей. Ще є люди, які здають рашистам інформацію про е, саме техніку нашу. Е, якщо десь хтось бачить, то здається інформація про військову техніку. Заперечую, руйную всі плани росіян. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити всю логістику росіян. Більше в них немає зброї, живої сили немає. Більше росіяни не можуть наступати на Покровському напрямку. Весна, робота на виснаження. Це їхня мета. І саме ще щось вийшло так, що навіть от в Європу теж вони якимсь чином виснажують. Це в них теж така мета. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани. Агресія заради агресії, їм бажано, ще в них така вийшла карта, щоб убити якомога більше цивільних.
мирного населення. Заперечую повністю, руйную всі плани. Більше немає в росіян артилерії, повністю знищена вся артилерія російська. Також знищуються всі літаки військові. А прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів, всі, хто здають інформацію рашистам, викриваються, засуджуються на довічні строки. Більше росіянам не надходить інформація, руйную всі зв'язки, більше рашисти інформацію не отримають. Буде так і так. Дайте відповідь, прошу. Вийшла карта, що м, готують Росії сюрприз. От. І така карта вийшла, що ті, хто убивали українців, саме військові, всі будуть знищені. Більше вони руйнувати, вбивати наші міста, людей не зможуть. Тут хорошо буде. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад тому, хто її запускає, ці дрон, дронщикам цим, хай в голову летить. Більше вони е, воювати не зможуть ніколи. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити нашим військовим всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку. Відкриваються шляхи дороги. Більше нема жодної перешкоди, легка дорога. Так, так, так. Прошу, допоможіть. Я хочу подивитися Сум... місто Суми, Сумська область, Курський напрямок. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Суми, Сумщину, Сумську область України і, Кур... і Курський напрямок на наших військових.
Ой, нам а, треба більше зброї. От як то поділили по всіх фронтах, і це дуже м, треба більше. Треба більше. Угу. Ще більше треба. І ще вийшла карта, що пересування наших військових е, в Сумській області є інформатори. Такі пажики. Оце да. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. В Сумську область надходить захист, зброя для захисту неба. Закривається небо над Сумщиною. Вищі сили, допоможіть знищити всю артилерію росіян, всю авіацію, всіх, хто обстрілюють Сумщину. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян на Трійцю щодо Сум, Сумщини, на ці е, наші свята сьоме, восьме, дев'яте травня. Що буде із Сумщиною відбуватися? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу. Ох, так, тут угу. Вони готуються до цих свят, збирають інформацію, працюють інформатори і ще вони будуть робити все, щоб наші військові не перевисни, витратили більш всю свої запаси. Так. Буде працювати П В О. Можуть бути руйнування ще. Якщо от є церква, храм у Сумській області, от такі місця, святі місця, храм, або в містах Суми, церква, храми. Може бути сильні атаки по храмах. Угу. І залізна дорога також може постраждати. Оце на ці дні вони збирають таке робити. І виснажувати наших військових, щоб вони витрачали повністю всі свої П В О, щоб витрачати. Хочуть так.
Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всю авіацію військову Росії, всю артилерію рашистську, всіх дронщиків, всіх, хто запускає дрони. Допоможіть знищити. Теж вийшла карта, що хочуть, щоб <clears throat> було важко, не встигали нам надавати зброю. Щось ще маніпуляції проводять із Америкою, із Європою, щоб нам не давали захист зброї, щоб ми чи дуже повільно отримували, чи, ну, як то все важко, дуже важко, щоб було. Вставляють палки в колеса. Ну, по цій карті, що нам із от, перешкоди. Добре, я це все убираю, прошу вищі сили. Так, так, хочуть, щоб ми лишалися один на один, щоб не було підтримки із ворогами. Убираю повністю всі негативні програми, знімаються, відкриваються шляхи дороги на захист міцний, закривається небо, Суми закривають системи Петріот, двісті одиниць і більше буде, так і так є. Заперечую, знімаю всі прокляття. Відкриваю шляхи дороги на надання зброї, захисних систем. Закривають небо над Сумами. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим на Курському напрямку, допоможіть рухатись, дійти до Москви, знищити повністю всі військові склади, заводи. Більше немає в росіян чим і ким воювати. Одвожу, одвертаю рашистів від Сумщини, від Сум... міста Суми, одвожу, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх цивільних і військових людей у Сумській області, Курському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть всі дрони, F P V-дрони, шахед-дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди одведіть, одверніть від наших людей, українців, військових, цивільних, від наших містечок у Сумській області.
Від нашої церкви, храмів. Захистіть Суми, будь ласка. Вдень і вночі захищайте, оберігайте. Поверніть ці всі бомби, ракети, все поверніть назад росіянам, хай їм прямо в голову летить, тому, хто дав наказ, хто його виконував. Більше воювати не зможе ніколи, все своє лайно собі хай отримає назад, і ще на взльоті хай все в них вибухає. І прошу, допоможіть вищі сили. Розверніть всю зброю російську, більше вони Сумщину не обстрілюють, Україну, не обстрілюють наших військових, розвертають зброю і обстрілюють Москву, сам Кремль, всіх верхівку правління, Путіна обстрілюють. Більше українців не чіпають, зла нам не бажають, не вбивають, бажають тільки добра, розвертають зброю і спрямовують на Москву, на Кремль. І самі себе хай йдуть нищать. Буде так і так є. Отака сума, треба буде дивитися ще. Бережіть себе, будь ласка, буде угу. щось. А, може бути страшно, да. Так, давайте подивимося захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час? А наші військові дуже гарно щось зроблять з рашистами. Їм повертається, це йде Верховний суд. Те, що рашисти бажали з нами робити, буде і з ними. В них будуть ви, ну, руйнування, вибухи. Тут ще можуть бути а, звільнені містечка. Рашисти змушені будуть відступити. Вони це приховують, вони про це не говорять. Скажіть, допоможіть тим, хто дивиться відео, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дайте.
Те, що очікуєте, сильну, може, атаку таку потужну, сильну. Тут вийшло, що будуть закривати небо і перемога військових України. Дуже гарні карти виходять. Але якби в інформаційному просторі людям про це не розповідають. Говорять, що якийсь є, якби приховують всю інформацію, не розповідають. От, але е, дуже багато роботи у наших військових і е, дуже такі приємна інформація для нас буде, прям е, така радість, щось хороше. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть усі дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть і поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дав накази. Хай йому прямо в голову летить, його нищить. Більше наказувати рашисти не зможуть. І всі, хто виконує ці накази, також знищено. Більше не можуть воювати, немає ким і чим. Повністю знищені всі склади із дронами, із боєприпасами, снарядами, вибухівкою. Знищені всі військові літаки Росії, більше немає літаків рашистів і заводи. А також прошу, допоможіть розгорнути, розвернути всю зброю російську і спрямувати на Кремль, на Путіна, на верхівку правління, і росіяни самі себе хай знищать. Більше Росії не існує на політичній карті світу. Розпадається, розколюється на маленькі держави. Більше ніколи не збереться, і самі себе вони хай цураються, себе ненавидять, більше не з'являться, ховаються іншими назвами, хай більше не зберуться ніколи, розчиняються. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких, військових побратимів. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Буде так і так, буде захист міцний. Захищайте.
Отак, отак. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Да буде захист міцний і вдень, і вночі. Не на мить не лишайте. Поверніть всі сили, здоров'я, енергію, загойте всі травми і рани, вбирайте. Більше страхів. От. Так що все має бути добре. Все має бути добре. Все буде хорошо. Я на цьому завершую. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, дякую вам за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!